Із двадцятиоднорічним льотчиком Денисом Бадікою попрощалися одному з вінницьких храмів. Понад два роки він був серед зниклих безвісти. Віддати останню шану герою прийшли рідні, друзі та побратими.
Ми були досить близькі друзі. А, Він планував ще з десятого класу десь приблизно піти на військову. Це справжня втрата. Я, я б хотів би з ним більше часу провести. І насправді він ранко, рано пішов в життя. двадцять один рік – це не той вік, коли він має йти в життя.
Мала честь викладати в групі Дениса. Нестерпний біль. Вже пройшло більше два, ніж два роки, як він загинув, але душа постійно болить. Дуже боляче втрачати всіх своїх колишніх учнів. Царство їм небесне і вічна пам'ять.
Після відспівування траурна процесія рушила на кладовище. Вінничани навколішках проводжали штурмана Мі вісім. Льотчик Денис Бадіка в складі екіпажу вертольота Мі вісім тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року полетів в окупований Маріуполь. Везли усе необхідне для тривалої оборони і евакуйовували поранених із Азовсталі. На зворотньому шляху у борт влучила російська ракета. Тоді загинув увесь екіпаж. Про це повідомили у ГУР Міноборони України. Син із дитинства мріяв літати, каже батько Михайло Бадіка. Останню розмову зі своїм Денисом пам'ятає досі.
Коли почалась війна, він виконував бойові завдання там по знищенню ворога. А потім вже, коли цей крайній політ стався, то ми вже дізналися з, ну, засобів масової інформації, там, з телеграм-каналів і, скажімо так, що Дениса борт збили. Перед тим він, грубо говоря, прощався. Він позвонив, сказав, що папа, якщо там якісь, якщо я не буду виходити на зв'язок десь біля суток, а може й більше, то дав номер телефона своїх друзів. Він прощався, грубо говоря, він знав, куди летить і все.
Він завжди мріяв літати. Ми його підтримували. Ми його дуже любимо.
І сумуємо за ним.
І сумуємо, дуже сумуємо.
Два роки не знали, де тіло сина, розповідає Михайло. Борт упав поблизу Рибацького на Донеччині.
З місця катастрофи забрали, їх похоронили в братській могилі в П Г Т «Мангуш». Він знаходився в одній із цих могил до, до шостого місяця двадцять третього року. В шостому місяці їх забрали звідти по обміну і, ну, знаходився, відповідно, чекали експертизу Д Н К. двадцять шість місяців надія була маленька така, що може десь в полоні, може десь вижив. Ну, Господь вирішив інакше, скажімо, і забрав його від нас.
Поховали льотчика на Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі Вінниці.
Віддали останню шану загиблому побратиму, штурману Мі вісім, старшому лейтенанту Денису Бадіці і колеги-льотчики. Над Алеєю Слави пролетіли шість гелікоптерів. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.